Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Знову на порядку денному хайп на безпомічності України у війні, яка лишилась гола й боса в двобої з супротивником, улюблена тема серед порохоботів. І хто нам про це буде розповідати, не повірите. Недоексперт серед експертів екс-генпрокурор України Юрій Луценко, який воював на східному напрямку в лавах Зе Ес У. Чи справді воює, то вже інше питання, але чому він точно мастак, то це закривати кожну дірку в інфопросторі зараз своєю непотрібною думкою, але водночас ховати свій фейс і тіло на якомусь невідомому передку, ніхто його там не бачив, але Луценко точно знає, що він там є. Луценко пояснив, що сучасна війна – це нібито війна саме артилерії та безпілотників, хоча Залужний, Буданов та чимало інших справжніх військових та уповноважених людей вже по кілька разів розвінчували цей міф. Найбільше добило те, що на фоні кропіткої праці з домовленостей по танках, яка тривала місяцями, це політичне диво вважає, що танки, наприклад, у нашій війні поки що не мали жодного значення, і цього ж недоексперта ще й справді почують. Розбудіть хтось Луценка і поясніть, що таке робота на ворога, яку він зараз якраз цими словами і здійснює. Більше того, він ще й розніс на дзузьки старання вищого керівництва в тому, щоб добитись літаків, бо, бачите, нічого не вирішує авіація у війні. Справді, вам, порохоботам, як не віддай півкраїни задля миру та зрешетити її всю ракетами і не закривати небо, і таке цинічне шкідництво на перших шпальтах інтернет-видання. Авіація також не є якимось вирішальним фактором при всій повазі до тих, хто там служить, а тепер хай спробується сказати в очі хлопцям, які мужньо годинами готові відловлювати всі ті ракети, які масово летять ледь не щомісяця на нашу державу. Юрій Луценко зазначив, що після надходження високоточної західної артилерії, ніби ця зв'язка з артилерією стала ще ефективнішою. Шановний, дозвольте сказати вам, що це й без вас відомо кожному українцю. Більше зброї, ближче перемога, але чекайте, а то ще рухне весь антураж і образ суперексперта. У мене було щастя наводити «Хаймарс» на будинок, де сховалися двадцять російських спецназівців у Соледарі. Це приємна робота, розповів Луценко. Ну саме через цей великий подвиг ми тепер маємо дати йому медаль великого експерта чи як. Луценко розповів про підрозділ, який четвертого січня знищив двадцять одиниць бронетехніки на нічній стоянці, але на кожний гвинт є своя гайка, тому нібито потрібно не лише розвивати вітчизняні Б П Л А, а й працювати над їх захистом. То що ж ви про це не говорили зі своїм покровителем Порошенком, який то й знав, щоб закривати виробництво боєприпасів, забити болт на розслідування підривів наших бойових складів, а тепер лише обливати брудом нинішню владу, бо бачите, як каже Луценко, російські засоби радіоелектронної боротьби стають дедалі ефективнішими. Це вже не ті банальні здоровані глушилки, якими ми давно навчилися обчислювати та облітати, а прилади розміром не більше за Starlink, які розставляються в окопах і роблять велику радіостіну. Це великий виклик для пілотів. Звичайно, ми навчилися їх обходити, але це дуже ускладнює роботу і призводить до втрати дронів, стверджує екс-генпрокурор. А де докази, факти, чи зараз методичці Сивочолого першим пунктом лише діяти на нерви втратами не гірше за російське І П С О? Військове керівництво України таки точніше знають, як воювати. Вони роблять це більше року і доволі успішно. Президент, генштаб, розвідка, команда вічно п'ятого президента лізе вже не лише в політику, але й у військові рішення. Виникає логічне питання наприкінці, де був цей, прости господи, генпрокурор, коли десятки тисяч боєприпасів злітали в повітря або просто зникали з них, де кримінальне провадження? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.